Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні буде нарізочка трошки, але я хочу сказати, я дуже вдячна всім, хто відгукнувся на мою пропозицію, що я можу поділитися пряжею, яка є спонсорською від Ані. На жаль, всім пряжі не вистачило, тому я дуже прошу пробачення, кому не вистачило. Насправді я думала, що буде дуже багато відправок, але так не вийшло, начебто ниток багато, але, на жаль, усім не вистачає. Я надіюся, що, може, десь хтось іще колись захоче проспонсувати закупку пряжі для шкарпеток. І хто до мене звернеться, то, звичайно, ми будемо вирішувати це питання, і тоді я знову оголошу, що є ниточки і що можна отримати безкоштовно. Єдина такий пунктик, що пересилка буде за ваш рахунок. Так що, дівчатка, я всім дуже-дуже вдячна. Хто отримає пряжу, в'яжіть, старайтеся, тому що хто як не ми. Правильно? На цьому таке невеличке моє включення я буду завершувати, бо у мене стоїть робота, мені теж треба в'язати, і в'язати швидко, і в'язати багато. Всім дякую. У мене немає слів, ви такі в мене всі прямо золоті люди. І я надіюся, що у всіх у вас все буде добре і мрії збудуться обов'язково. А вони збуваються. Не забувайте про це. Всім гарного дня, миру, здоров'я і благополуччя. Ну а далі трошечки невеличка нарізочка, що я не знімала за ці дні.
Ось такий получився джемперок, тунічка. Трошки потікся меринос, але мені треба було б іще, щоб трохи розтікся. Ну, я думаю, що мериносик він розтягнеться. Ось так сидить на мені горловинка. Тут шов, тут поперечний шов. Це такі рукавчики. Вони ось так по довжині. А при потребі можна підвернути. Крапочки я вив'язувала секційною ниточкою. Не знаю, мериносик там начебто у складі є секційна фарбована такі рукавчатка. А оця сіренька — це 100% альпака. І вона тут такий видає ворс. Ось так. Ну, тепленьке, гарненьке. Все на місці. Помічник, як завжди. Так, вчора в мене був дуже продуктивний день. Я зв'язала 3 пари шкарпеточок. Ось таких. Зараз це все піду позамочую, понатираю господарським милом. І далі буду розбирати пряжу і пакувати дівчатам, хто попросив, буду ділитися ниточками. Так, 4 пари носочків готові. Це в'язані на машині 4 класу, пряжа Вівчарі, резиночка Alize Wool Time. Дуже гарно держить резиночку. Ця ниточка м'якенька. Носочки, пряжа розкрилась після прання. Значить, Перу я стираю господарським милом, гарно натираю і замочую в теплій воді. Декілька хвилинок носочки лежать у тепленькій водичці, натерті господарським милом, а далі можу додати ще або шампуньки, або і без шампуньки, а потім полощу в кондиціонері для волосся. І ось такі ниточка сама по собі вона груба в мотках, але після прання вона дуже класно розкривається, і чим більше їх частіше стирати, то тим м'якші вони становляться. І ось ще одна така пара, це на меншу ногу 39-40, бо в мене блокатор на 38 розмір, то великуваті. Теж кольорова вовна. І тут я резиночку в'язала меринос 100% мериносик резинку тримає гірше, але все-таки тримає. Ось такі носочки вийшли. Теж ниточка розкрилася. Дуже теплі, вони не товсті, але дуже теплі і комфортні. Мисочок і п'яточку в цих носочках я зв'язала іншим кольором, ніж основний. Мені так просто легше зшивати. А в оцих три пари носочків сюди пішли залишки, зовсім малесенькі залишки, на отаке виділення п'яточки і мисочка. Це теж я роблю для того, щоб мені було краще зшивати, зручніше зшивати, коли я бачу, де в мене стики. І так вони трошки веселіше виглядають. Ці в мене сині із зеленим, ці сині із таким червоним кольором, а оці із коричневим. Ось так. Так що 4 пари готові. Продовжую в'язати далі.
Ти що робиш? Шкоду робиш? Ай-яй-яй, шкодник. То ти таке зробив? Ти нашу моточок розмотав, а? Тобі не стидно? Тобуя. То не ти, вообще. Ти навіть не прикасався, ні? Хто воно моточок розмотав? Вообще не бася. Тебе там даже не було. Да? Моя мані. Ну все, хватить тобі клубки мені розтаскувати. Ти що ти робиш? В тебе совість є? Ой, цяця хороша, да ж? Грайся, грайся. Мовчу. Щоб менше гавкала, <laughs> візьму побільше.
Ну що, робота зроблена. <clears throat> Попакувала дівчатам на відправку завтра пряжу. Це така невеличка кучка осталась мені, бо все-таки як-не-як на машинці швидше в'язати і без роботи сидіти теж не хочеться. Якось так.